Доброго дня! Хочу показати вам, як проходить програма Дня народження в клубі V R Diver. В цьому залі діти грають в ігри віртуальної реальності в таких ось окулярах. Вони грають в динамічні веселі ігри як разом, так і по одному. В даному випадку вони грають в ігри Beat Saber. Також у нас є американські гірки, бокс, різні динамічні стрілялки, зомбі. Є ігри для будь-якого віку і вподобань. Для любителів консольних ігор у нас є окремий зал з приставками PlayStation з джойстиками на чотирьох учасників. Також у нас є гра Just Dance з камерою захвату рухів, де можна змагатися один з одним в різноманітні цікаві танці. А для особливо допитливих у нас є квест-кімната таємниці Хогвартсу, де разом зі своїми друзями ви можете розгадати загадки професора Сніча і зняти чари з кімнати, знайшовши чарівний предмет. День народження V R Diver завжди проходить весело, легко та безпечно. Гарантуємо, що ви та ваші друзі будете в захваті від цього свята.